Я Лазебний Ларіон Ларіонович, старший офіцер КГБ з 28-літнім стажем. 7 років я був при Совдепії за границею, виконував завдання особливої важності. З тих пір, як появилась Украина, з 92-го року я став на захист своєї вітчизни. Я подав рапорт на звільнення, і з тих пір я в лавах захисників нашої держави. Сьогодні ми вшановуємо наших загиблих героїв. Да, їх було багато. Но я вам розкажу, що не всі герої відомі. Я був учасником колосального знищення нашого народу на Інститутській вулиці. І після того, як були розбиті наші частини біля будинку офіцерів, остаток мітингувальників скупчився між вулицею Шовковичної і Банковою по вулиці Інститутській. Там було тисяч 5 наших мітингувальників.